Короче, мужики. Я його не знаю, коли я. Всім привіт, <laughs> всім слава Україні. Я не знаю, коли я до нього заглядав. Ну тут трошки страшно, особливо тут. Тут трошки страшно, що тут робиться. Просто цей слой того всього. Це зверху ніби не так, але я тут вже бачу даже, блядь, павутиння, хлопці. Мати рідна. Що ти, родная? Система моя. Капець, просто капець. Тут ще жорсткі треба було б ще, ну я там дмухнув з тої сторони. Тут жорсткі, WD Gold у мене там, тут раз, а там ще три. Там ще саташники, тут SSD-шник M2 і саташник SSD-шник. Тут ще буде один. У мене загалом 4,8 терабайта пам'яті. По гігабайтах рівно 5000. Менше з тим, такий корпусок. Це мій гаражний комп. Теж такий непоганенький. Ну, того я там собі обдую тут на місці. А той. Ну що, давайте хоч глянемо, що то буде з нього робитися. Компресор. Ох ти, йолки. Ви бачили то? Йопт. Во. Скільки во? Просто. Боже, боже. Щоб на світлі було видно, покажу. Це просто. Хух-хух-хух. О, дивіться. Йопт. Це що за йолки-палки вообще? Це що за дурдом? <coughs> Бляха. Опять. То крутиться. Ох, як пішло, ні?
Дивіться, що робиться з нього. Мати. Блять. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Давлення в нас є ще мало зовсім. Ну нічого, на це хватить. Ой-ой-ой, блядь. Дурдом. Ну тут що? Тут не так. Оце да, я аж впрів. Так, рятую підставку під відеокарту, вона більше кілограма важить, то вона тут обов'язкова, скажімо так. Так що, хлопці, я вам рекомендую настоятельно хоча б раз в півроку робити подібну процедуру. Того, що це просто дурдом. За рік от назбиралося просто жопа, клапті летіли. Тут зверху просто я якраз не зловив камеру, такий фонтан такий чмихнув. Це просто амінь. Зараз ще частини лопастей ще повитираю тряпочкою. Ну, вже буде, як то кажуть, трошки лучше, тому що це дурдом. Компи я складаю сам, якщо що, це вже мій п'ятий чи шостий, типу, з тих, що в хаті. Той, що в гаражі, це перша ревізія. Він ще 2 роки назад в мене був, ну, в хаті тільки з цією відеокартою. Отака башня тут нормальна. 8 трубок, 32 оперативи. Плата Asus B550 ROG Strix, Wi-Fi 2. Далі тут Ryzen 5 600X в розгоні. Відеокарта зараз RX 5700 XT у плану 6700 XT і т.д. Блок 700 Вт, ну там стільки всього сказав вже остального там по пам'яті і так далі. Ось такий компудахтер, і в ньому основна маса була це пилюка.
Неприпустимо. Все, зробили порядок, ну це, звісно, да. Як то кажуть, відео буде повчальне для деяких людей. Просто корисне так. На live-канал не буду викидати, того що ще live-каналу не маю. Ну, але так, думаю, покажу. Маю два компа. Ну, думаю, багато хто знає. Зробив маленьку процедуру. Слава Богу, як то кажуть, і так далі. Все збираємо. Це в мене тут монітор 22, в хаті до цього 27. Все, поїхали, ховаємо його нахер в хату. Далі робимо все, що маємо робити інше. І будьте, хлопці, наразі всім дякую за перегляд. Всім здорові!